Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з комунікативного розвитку та ознайомлення з соціальним світом. Наше заняття називається «Великодні прикраси». Ой, хто це до нас завітав, малята? Привіт! Привіт, малята! Мене звати Марічка. Я дуже хочу вам показати дещо гарне та чудове. Що ж нам хоче показати Марічка? Давайте поглянемо. Так, це великодній кошик, який він гарний, та скільки в ньому чудових речей. Давайте розглянемо його ближче. Ой, подув сильний вітер і з'явилися хмаринки, закрили Марічкиного кошика. Давайте ми подуємо та відгонимо хмаринки і глянемо, яке гарне вбрання, вбранство кошика у Марічки. Раз, два, три, дути на хмаринки разом почали. Що сховалось за першою хмаринкою? Так, це вишиваний рушник. Дуймо ще. Що сховалось за другою хмаринкою? Так, це паска. Дуймо ще. А що сховалося за наступною хмаринкою? Так, це великоднє яєчка. Подуймо ще. Що сховалось за наступною хмаринкою? Так, знову великоднє яєчка. Подуймо ще та прогонимо хмаринки сонечка, щоб був яскравий та радісний день. Молодці, малята! Ой, які чудові прикраси, які чудові великодні яєчка. Марічка хоче вам розказати віршика. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, рублену сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, коника гривастого звеселяти. Так, чудово, Марічка, ти справді гарно підготувалась до свята. Які чудові великодні яєчка зробила. Малята, давайте ще раз поглянемо на Марічкин кошик та назвемо, що, окрім великодніх яєчок, прикрашає великодній кошик.
Так, молодці. Ось прилетіла ластівочка, їй так сподобався великодній кошик Марічки, і вона говорить, що дуже полюбляє одного кольору великодні яєчки. Вони називаються крашанками. Прискакало курчатко до Марічки. Воно також хоче отримати великоднє яєчко. Йому дуже подобаються великодні яєчка в крапанку. Ці яєчка, курчатко, називаються крапанки. А ось іще хтось завітав до Марічки. Хто це? Так, це великодній кролик. Він багато знає про великодні яєчка, але найбільше полюбляє яєчка, розписані різними візерунками та кольорами. Ці яєчка називаються писанки. Чудово! Як багато гарних та красивих великодних яєчок існує. Малята, а що ж потрібно, щоб зробити такі великодні яєчка? Давайте з вами поглянемо. Щоб зробити крашенку, треба варене яйце та фарбу одного кольору. Крашимо яєчко, і виходить крашенка. А щоб зробити крапанку, треба віск та також фарба. Робимо крапочки і фарбуємо фарбу, виходить крапанка. А щоб зробити писанку, треба віск та багато кольорів, а ще писачок. Чудово! Малята, усі великодні яйця різнобарвні. Давайте поглянемо, яких кольорів можуть бути великодні яйця. Та поглянемо, на що ж вони схожі. Перше яєчко якого кольору? Так, воно жовте. А що ж має жовтий колір? Так, це сонечко. А друге яєчко має червоний колір. Що в нас червоного кольору? Що символізує червоне яєчко? Так, мак та любов. Погляньмо на третє яєчко, якого воно кольору. Так, воно блакитне, як водичка. А четверте яєчко?
Так, четверте яєчко зелене. Що у нас зеленого кольору? Так, і зелена травичка, молодці. Ну що ж, а тепер пропоную порухатися з великодними писаночками. Раз, два, три, руханку почали.
Привіт, привіт, малята всі! В кошику яєчка непрості. Кожне має колір свій. З нами рухайся й радій. Якщо колір упізнаєш, рух веселий повторяєш. Готові всі, один, два, три. Гру веселу почали.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Жовта крашенка крута, в нас пружинка непроста.
Жовте сонце у віконце заглядає раз у раз. Вправо-вліво присідаєм, дружно сонечко вітаєм. О-о.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Синя крашенка вода, хвилька буде ось така.
Синя крашанка блищить, хвиля швидко так біжить. Вліво-вправо показали, гарно ми затанцювали.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Зелена крашенка підскоки, пострибали руки в боки.
Зелена крашанка травичка, стрибає жабка невеличка. Плих туди, плих сюди, до хмаринок підстрибни.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Червона крашенка яскрава, плескай в долоні дуже жваво.
Червоне яйце, неначе мак, плескай в долоні. Так, так, так. Один, два, три, не барись, плескай з нами, веселись.
Дружно.
Ой, малята, як гарно ви порухалися, просто чудово! Ну що ж, а тепер Марічка нам пропонує ще пограти в одну гру та віднайти, які ж з рядочку писанки відрізняються від інших. Пограємо в гру «Що зайве?». Погляньте, яка великодне яєчко зайве у цьому рядочку. Так, усі яєчка тут крашанки, лишень одне писанка. То що ж зайве? В цьому рядочку зайва писанка, а в цьому рядочку, дивіться уважно. Усі великодні яєчка писанки, а одна крашанка. В цьому рядочку зайва крашанка. Молодці. А в цьому рядочку? Так, тут також зайва крашенка, адже решта яєчок крапанки, розумнички. Малята, кролик просить вас, щоб ви віднайшли ті великодні яєчка, які йому дуже подобаються, тобто писанки. Знайдіть та порахуйте їх. Так, одна писанка, дві писанки, три писанки, чотири писанки. Розумнички, молодці малята. Хто ж до нас завітав наступний? Так, курчатко. Які воно полюбляє великодні яєчка? Крапанки, давайте їх віднайдемо та порахуємо. Одне зелене, два, три, чотири, п'ять. А ластівочка, які полюбляє великодні яєчка? Крашанки. Порахуйте, скільки крашанок ви знайшли. Чудово, малята, які ви уважні! Тож давайте пригадаємо, хто до нас завітав на заняття. Так, це дівчинка Марічка. Вона своїми товаришами розповіла нам, які великодні прикраси існують. Найгарніші прикраси Великодня – це великодні яйця. Назвіть, про які великодні яйця ми сьогодні говорили? Так, це писанка, крапанка та крашанка. Розумнички. А що ще принесла нам Марічка на заняття? Так, вона принесла свій великодній кошик. А ще ми з вами Дізнавалися, як зробити крапанки, крашенки та писанки. Дізнавалися, на що схожі великодні яєчка в природі. Так, молодці, малята. А Марічка бажає вам бути здоровими, великодні свята відсвяткувати гарно та чудово. До зустрічі, малята!